Всім привіт! З вами Бодя. І це моє перше відео в Ютубі, яке я виставив. Ну і надіюсь, вам сподобається. Я вирішив приготувати для вас обзор ігор і корисних програмок на телефон Nokia 5130. Ось бачите, він у мене тут такий чорний, такий гарний. Вже розблоковуємо. Наскільки ви бачите, в мене тут тема Windows 7. Заходимо в меню, додатки, встановлені додатки. Ну і от бачимо. Я вам показувати всі не буду, але деякі корисні покажу. От, наприклад, Pocket Piano. Заходимо. І от ми бачимо симулятор гри на піаніно. Можна записувати звук, регулювати тут. Ну, можна розібратись, і дуже корисна програмка, коли хочеться пограти. Ну, далі я хотів би вам показати ще одну Blackboard. Гра це скоріше всього така просто забавка малювати крейдою, ніби по дошці, бачите. Витирається воно якось не дуже добре, мені самому не сподобалось. Ну, приблизно так, як на справжній дошці. Не менш цікаво, я знайшов додаток, це ми бачимо, Finger Race. Цікавий додаток. От ми вибираємо, скільки метрів. Тут можна вибрати або 400, або 100. Нажимаємо на екран і починаємо бігти. Мені просто незвично лівою рукою. Бачите, отут пише, скільки залишилось сантиметрів, там далі рекорди будуть іти. Виходимо, отже, заходимо назад. У мене ще є така програмка, теж корисна. Egg Timer. Це от ви, наприклад, вибираєте, можна вибирати, от, наприклад, пів години, там, годину. Можна вибирати скільки хочете, і воно вам продзвонить. От бачите, починається відлік. Деякий час воно прозвонить. Ще я скачав програмку Screen Locker. Ця програмка підходить для iPod, iPad, iPhone, різних там систем Android. Але я знайшов на Nokia 5130. Отже, ми активуємо. І дивіться. Я виходжу на стартовий екран. Блокую.
Я би сказав, дуже дивний тут <laughs> звук. Ну, ось бачите, можна побачити. Бачите, і відкривається. Ну, така програмка, не знаю, я її щось неудачно, по-моєму, скачав, але вона чомусь пише, що 15 днів треба реєструватися, і там коди. Ну, коротше, платна версія. Надіюсь, ви знайдете кращу. Надіюсь, в коментах ви мене не будете критикувати дуже сильно. Пробачте, якщо щось вас не влаштує. Ну і наступне це VMO. Voice Modulator. От ми можемо записувати голос. Ми можемо записувати різні голоси і потім їх вкласти в інші. Наприклад, Діабло. Це означає голос диявола.
Ми можемо записувати різні голоси і потім їх вкласти.
Ну, така теж цікава програмка. Мені вона подобається. Але зараз подивимося, що я вам ще можу показати. Ага, це Tropical Towers. Гра про мавпочок, які випали з літака. Зараз вона загрузиться. Там, походу, йдеться про мавпочок, які випали з літака на якийсь безлюдний острів. Вони з ящичка вистрибують, і вам треба за цей час, коли вони ще не вистрибнули. Виберемо без звуку, бо вам буде гірше мене чути. Треба за цей час побудувати з паличок мостики, там різні перешкоди, щоб ці мавпочки добралися до фінішу. Ну, така цікава гра, зараз покажу. Єдиний мінус, вона дуже довго грузиться. А це мене дратує трохи. Бачите, в мене вже тут level. Наскільки бачите, тут теж управляється трохи дивно. І розпочинається, бачите. Тут важка місія і не проходить, вибачте. Ну, ви зрозуміли, бачите, от так нажимаєте, і там створюються інші палички. Треба підзарядити телефон, бо він вже не реагує деколи. Добре. Вибираємося з цієї гри. Ще я хотів вам щось показати. Ага, згадав. Така кльова гра. Це Angry Birds Rio, яка створена спеціально для версії Nokia 5230.
Ну, от вона, бачите, загружається. Тут все офіційно. Правда, я скачав мод, в ньому більше можливостей, бачите. Ну і от ми вже бачимо меню. Нажимаємо Campaign, я вже на восьмому левелі, застряг. Ну, дивимося, що тут буде у нас. Єдине, що звук треба скручувати весь час, поки заходиш. Ну, так як хочеться пограти на уроках в школі, то складно буде від вчителів відкритися. Бачимо. Летить пташка. Не будемо гаяти час, оскільки ви самі вже розумієте суть цієї гри. Я вам ще хотів дещо показати. Не менш цікава гра. Це називається як. Ага, Sticky Notes. По суті, ця гра для вбивання часу. Тут можна, от бачите, виставляєте якусь note, і тут можете собі малювати, бачите? Повертаєтесь, і вона вже тут з вами є. Зараз ми закриємо, я вам ще хотів показати гру по суті цієї, що треба малювати. Називається вона Magic Brush. Можна собі робити так, можна так. Ну, я передаю перевагу отак. Отак. Тут більше всього може вміститися. Ви бачите, тут можна вибирати різні. Ну, мій любимий це, наскільки я пам'ятаю, це Drippy. Це шрифт, з якого постійно щось лиється. От бачите? Ну як, я трошки сказав недобре. Виходимо. Гаразд. Зараз. Взагалі я знайшов ці ігри на одному такому популярному сайті Mob.ua. Ну, власне, там багато цікавих ігор. Я знайшов там багато, але мене деколи це трошки насторожує те, що там от більшість версій ігор платні. Тобто ти пограв пару днів і вже закінчилась версія. Ну, наступне, що я хочу вам показати, це Wave Blazer від Portal Orbit. Ну, по суті цієї гри ви маєте добратися фінішу на лодці. Вибираємо. Ось, швиденько будь-яку лодку. Вона рухається ось так. Тобто, от ви бачите.
Важко трошки управляти, бо я одною рукою все ж таки камеру тримаю. Одною треба. Бачите, я повертаю. Добре. Виходимо з цієї гри. Ще я хотів вам показати одну гонку. Називається вона, не знаю, чи ви знаєте, Driver San Francisco. Ця гра є на комп'ютерах. Коротше, раджу всім. Кльова гра на комп'ютерах, але трохи туповата гра на телефоні. Ось ви бачите, можна поставити так, але так набагато краще, бо там пів екрана зрізано. Тому я раджу ставити так телефон. Тут він управляється звичайними клавішами на сенсорному екрані, він отак не повертає. Це єдині мінуси, бо єдині ігри, що управляються поворотами корпусу, ну, вони в 3D. Тобто графіка там не дуже. Мені дуже сумно, що не винайшли ще ігор HD на Nokia 5130, нема 3D ускорителя. Ну, не так сталося, як гадалося, як то кажуть. Ось ми бачимо, загружається. Драйвер Сан-Франциско, бачите. Ми продовжуємо гру. Швиденько зараз попробуємо. Ну, грузиться довго, бо там можна, по суті, їхати по всьому місту, куди хочеш. Не обов'язково виконувати завдання. Їздити собі куди хочете, але тут фігово то, що, ну, він повертає, якби останній момент треба повертати на поворотах. Якщо ти перший, то він поверне і тобі заїде в будинок якийсь. От ми бачимо, он. Зараз пропустити це. Давайте. Що ми бачимо? Бачите, управляється так. Ну, я трошки забув, він виявляється. Бачите. Зупиняємо машину, їдемо назад. Ви зрозуміли. Така звичайна 2D гра. Ну, рекомендую, бо дуже цікавий сюжет. Там далі треба буде гнатися від поліцейських. Або навіть за них можна буде грати потім. Ну, і остання гра, яку я вам пропоную, це Лабіринт. Вона законно посіла місце в нашому з вами перегляді, тому що дуже цікава гра для вбивання часу. Ми вибираємо перший рівень, бо тут найлегше. Вибираємо те, що я ще не пройшов. Ви бачите, управляється так, поворотами корпусу. Дуже важко не попасти в ці кульки.
Треба дійти до зірочки. Бачите, вона падає туди. Ну, гра цікава, час тут іде вперед, він не йде назад. Але треба бити рекорди. Ну, як то кажуть, треба спробувати все. Ну, дякую вам за перегляд. Вибачте, що так довго, вибачте за погану якість, вибачте за все, за запинання, за всякі там русизми. Дякую за перегляд ще раз. І ссылочки внизу, якщо ви хочете попасти на наступні там сторінки, це наша офіційна сторінка в YouTube. І ігри, оці всі ігри, які я скачав з наступних сайтів. Ну, там має бути, ви зрозумієте. Дякую за перегляд ще раз. До побачення.